Василя Симоненка не просто вразило побачене. Лесь Танюк згадує, що поет був у прострації і довго приходив до тями. Вже того моторошного дня Симоненко, побувавши в лісі, перетвореному на суцільне кладовище, усвідомивши, хто це зробив і з ким, напише вірш «На цвинтарі розстріляних ілюзій».
Гранітні обеліски, як медузи, повзли, повзли і вибилися з сил. На цвинтарі розстріляних ілюзій уже немає місця для могил. Мільярди вір зариті у чорнозем, мільярди щасть розвіяні в прах. Душа горить, палає лютий розум і ненависть регоче на вітрах. Коли б усі одурені прозріли, коли б усі убиті ожили, то небо від прокльонів посіріле, напевне, б репнуло від сорому й хули. Тремтіть, убивці, думайте, лакузи, життя не наліза на ваш копил.